Українці у вересні третину депозитів відкрили у валюті. Такі вклади приваблюють високими ставками, та банкіри зауважують, підвищувати відсотки більше не будуть.
Сегодняшние размеры депозитных ставок – это уже граничные размеры. Э, Они и так являются самыми высокими на мировом рынке.
Тож ставку слід зробити вже не на проценти, а на якість обслуговування. Укрсоцбанк, який працює під торговою маркою UniCredit Bank, скористався перевагами групи UniCredit, яка є спонсором Ліги чемпіонів УЄФА, і запустив новий депозит «Чемпіон». Вклад на чотири місяці. Відсотки виплачують тричі. Перші два рази через кожні сорок п'ять днів, а потім через тридцять діб. Ставка до двадцяти трьох процентів.
Неотъемлемым э, преимуществом этого депозита является неограниченное пополнение. То есть это то, что клиенты сейчас хотят. Мы смотрим статистику, смотрим предпочтения, клиенты хотят именно пополняемые депозиты. Вот. Ну и кроме того, это депозит с автопролонгацией, поскольку, ну, четыре месяца проходит достаточно быстро, клиенту, может быть, не всегда удобно приходить в банк для того, чтобы переоформлять.
Плюс до депозиту путівка на двох до London на фінал Ліги чемпіонів УЄФА. Участь у розіграші візьмуть клієнти, які оформлять вклад до квітня наступного року.